Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. І ми зараз з вами розглянемо тему, як досягнути позитивного результату на своєму господарстві при підготовці наших бджіл вже безпосередньо до зимового утримання. І ми приїхали сьогодні на пасіку, вибрали гарний такий сонячний достатньо день, бо буквально цілий тиждень дожділо, і виконувати роботи було неможливо. І виконуємо цілий ряд робіт різних. Ну, перш за все, звичайно, ми міняємо кардинально вентиляційний режим на пасіці. Значить, ціле літо бджілки працювали. Ми їх відповідно підгодовували, обробляли від кліща вароа два рази вже заключні обробки. Літні вони пройшли, звичайно, так само із флуметрином. І от зараз у нас є гніздо, в якому є, відповідно, бджолина сім'я накрита клійоночкою, зрозуміло. Фольга, клійонка і таке інше. Наше завдання оцінити стан цієї сім'ї вже зараз, безпосередньо перед самою зимою, і вирішити, чи залишати всі щільнички, чи, можливо, якийсь щільничок ще доцільно навіть і забрати із цих наших гнізд. Потрібно, щоб лишні рамки були видалені з гнізда на зиму. Вони їм абсолютно не потрібні. Якщо клуб не займає цю рамку сповна, то цю рамочку доцільно забрати. А краще до клуба підтягнути бічне утеплення, гарне наше утеплення із фольгоізола. А всі інші рамки за периметром ми видаляємо. Клійоночку, ви бачите, ми забираємо обов'язково. Це обов'язкова опція. Вітерець сьогодні цілий ранок, важко працювати. Клійоночка йде збоку. Ми залишили в цій сім'ї тільки шість рамочок. Ну, це великий холстик іще давніх тих періодів, коли у нас були оці із мішковини холстики. Але він іще буде служити, свою функцію виконувати теж.
Подушечку з мінвати кладемо прямо на цей холстик, холстик прямо на рамки. Тобто переводимо наші бджолині сім'ї в режим дренажної вентиляції, тобто якісного видалення всієї вологи з периметру гнізда. Дуже важливо по краям загнути трошки подушечку, дати їй влазі, волозі, яка, значить, буде поступати десь, можливо, на краї, по днові і так далі, видалятися. І оці чотири отвори, що у нас є вентиляційні, обов'язково потрібно проконтролювати, щоб вони були відкриті. Оці чотири отвори. Вони створять якраз повітряний потік під безпосередньо самою кришкою. Це дуже важливо для того, щоб волога не конденсувалася по периметру якраз гнізда. Робота робиться швидко. Це виконується робота шаблонно. У нас немає ніяких якихось змін технології. Технологія цілком зрозуміла, логічна і дає прекрасний, прекрасний результат. Бджілки будуть зимувати чудово у сухому, теплому гнізді. Ми зараз переводимо в найкращий, у найоптимальніший режим наші бджолині сім'ї для того, щоб вони, попри будь-які режими, умови зимові, які нас чекати можуть, і відлиги, і люті морози, і різкі зміни температури, саме в такому, наголошую, режимі, як ви зараз побачили, дренажної вентиляції, шансів успішно пережити зиму у наших бджілок будуть найбільші. І поясню коротенько чому. Хто не пам'ятає, хто, можливо, десь не зауважив, але вирощувати розплід наші бджілки можуть тільки за умови достатньої вологості у гнізді бджіл. Тому якраз вологість – це важливий елемент взагалі управління бджолиною сім'єю, її поведінкою в зимовий період. Якщо ви забезпечили сухість гнізд і при тому забезпечили збереження того мінімального, нехай, тепла, яке генерує клуб, і створили максимально комфортні умови для бджіл, для зимового утримання, зимувати вони будуть на відмінно. Будь-яка вологість, яка може підніматися у гнізді бджіл, в зв'язку з тим, що у вас глухий потолок, клійонка там, чи пінопласт, що би там не було, любої конструкції вулик, обов'язково підвищена вологість може спровокувати до появи зимового розплоду.
У нас, ви знаєте, велике господарство і багато різних конструкцій вуликів працює. От на цьому точку зараз є три конструкції вуликів. Це оці 12-рамкові, так? Ззаді ви бачите, основна пасіка, можна сказати, це вулики лежаки, двохстінні, утеплені, по дві сім'ї разом. Ми будемо і там працювати також. І ще залишилось у нас тут 17 вуликів, якась рута, на рамочку рута, які ми ще, ну, залишили поки що у себе на господарстві і вже будемо наступного року їх повністю ліквідовувати. Так? Зауважте, системи вуликів різні, а система зимівлі одинакова. Тобто дренажна вентиляція присутня всюди, і вона в будь-якій системі вуликів, в будь-якій системі бджільництва дає відмінний, чудовий результат. Хто не пробував, спробуйте, переконаєтеся самі. У рутовських вуликах принцип підготовки до зимівлі, він, здається, більш простий, але в той же час важче забезпечити такий самий позитивний результат, ніж у вуликах на стандартну рамку. От зараз відкриваємо одну із сімей, і ви бачите, тут цілий корпус з медом, а бджілки десь там унизу. Попередню сім'ю ми розібрали. Вони десь уверху піднялися. Ми не можемо оцінити направді, де знаходиться клуб, його розмір якісно, оскільки треба розривати корпуси. І робити це, ну, недоцільно зараз у цей вже осінній час, пізньоосінній час, для того, щоб не турбувати бджіл. Ми просто ставимо дренажну вентиляцію, встановлюємо холстик, подушечку. Не забуваємо відкривати отвори, так? Це дуже важливо, щоб волога покидала вулик. І таким чином теж створюємо умови для якісного видалення вологи із гнізда бджіл. Ціле літо наші бджілки тут працювали і збирали медочок. Ми їх практично, ну, трошки підгодовували, але не сильно. Цього року багато меду натурального вони зібрали на Вейріхові. Шумлять, ну десь вони там унизу. Бічних утеплень у наших восьмирамкових вуликах, зрозуміло, на рутовську рамку немає.
Зашуміли, десь вони там унизу є. Ми ставимо дренажну вентиляцію до верха. Сім'я бджіл підійде, можливо, підійде до весни, але я дуже сумніваюся, більше всього, що це розпадеться, коли вже весною клуб, і тоді лиш тоді наблизяться наші бджілки до якраз подушечки і будуть мати, умовно кажучи, вже потім союзника. Зараз клуб у підвішеному стані десь у середині знаходиться. Але не всюди так. Є окремі сім'ї, де насправді клуб більш верхнє положення зайняв. Ну, от бачите, тут він такий зайняв більш верхнє положення. Небагато рамок, тут десь може 5 рамок, бачу, під клубом буде. Сім'я стандартна, можна сказати, середньої сили. Корму достатньо. Ми проводимо заміну поліетилена на холстик. Тут є старі холстики, я їх так само можу кинути зверху, вони вже погризані трошки, але це не страшно. Зверху для вентиляції, для того це цілком придатно. І з мінвати подушечка, фольгоізол і таке інше ми забираємо все у сторону. Знизу на наших вуликах на рамку рута, так само загороджувачі від мишей. В будь-який час замінити. Дуже важливо, до речі, додатково в цей період подбати про гризунів. Дехто з пасічників каже, що у мене на пасіці мало мишей, бо там кіт десь ходить, кішка, і я контролюю ситуацію. І ніякі засоби, заходи, так би мовити, боротьби із гризунами не проводять. І часто втрачають, і дуже суттєво. Ми дистанційно працюємо з бджолами. Господарство чималеньке, і ніхто не має можливості контролювати ситуацію протягом цілої зими. Тому зараз ми повинні все створити таким чином, передбачити і продумати, щоб зі зими взагалі до пасіки підходити не було потреби. Тому на кожному льоткові у нас стоїть загороджувач від мишей. Але попри те, доводиться подбати і про харчування мишок, якщо вони якимось дивним чином, а буває і таке, попри всі старання, часом десь мишка може потрапити у вулик. То зверху на утеплення ми додатково іще 5-6 пшеничних зернинок з отрутою не шкодуємо, а добре хочемо годувати наших гризунів. І це буде додатковою ще підстраховкою того, що наші бджолині сім'ї не постраждають в зимовий період від якраз мишей.
Вулик лежак тим цікавий, що тут дві бджолині сім'ї знаходяться одна біля одної. Вони дуже комфортно, гарно будуть зимувати, оскільки спільний клуб, хоч сім'ї і невеликі будуть, але вони легко будуть зимувати, це без сумнівів. І з позиції, наприклад, збереження життєвої енергії бджіл, з позиції розходування кормів протягом зими, двохсімейний вулик лежак без сумнівів є одним із найкращих вуликів для утримання бджіл зимою. Невеликі сім'ї, одна на чотирьох рамках, друга десь на шести. Це цілком класика для нашої карпатської породи бджіл. Оскільки ми інтенсивно використовуємо наші бджоли протягом сезону, дуже багато бджоли розтрушується на нуклеуси, продаються пакети. Цього року ми продавали навіть бджолині сім'ї цілі. І зрозуміло, що відроджувати пасіку трохи важче, ніж якщо пакети не продаються. Любо-дорого глянути на бджолині сім'ї у вулику лежаку, які зимують одна біля одної, гарно забезпечені кормом, гріють одна одну. Без сумніву, в таких умовах зимівля може бути тільки на відмінно. Наступна бджолина сім'я у вулику лежаку, верніше дві сім'ї, по 7 рамочок, два клуби, багато бджіл. Центральна перед вами тут є діафрагма між вуликами і спільний клуб. Спільний клуб приблизно на 14 рамок бджоли. Звичайно, умови для зимівлі тут просто відмінні. Ну і ще один такий елемент, який, ну, скажімо, ми зараз починаємо робити в зв'язку із специфікою цього точка. Так, у нас це, повторюся, новий точок, а в горах, ви знаєте, повітряні потоки можуть бувати дуже активні, дуже інтенсивні. І у нас тут є, ну, така турбулентна зона, бачу. Часом, коли циклон вітряний проходить до нас, і вже були випадки, що зривало кришки з вуликів. Тому зараз цього року ми вирішили Все ж таки забезпечити надійний, так би мовити, захист від цієї теми. І ленточками такими спеціальними перетягуємо кришку із дном разом. Це також потрібна справа для того, щоб ми не втратили наші бджоли зимою. Тобто все маємо бути передбачити, все продумати і створити, повторюся, оптимальні умови для бджіл. Якщо ми все зробили якісно і своєчасно, пасічнику на пасіці протягом зими робити взагалі нема чого. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте обов'язково вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, не забувайте, кожен раз наголошую, допомагати нашим Збройним силам. Молимося за них, віримо в їх перемогу. Всіх благ, щасти!